Насильно потрапили в бараки Т Ц К та ще й перебувають у жахливих умовах. У мережі вкотре з'явилися знімки із непридатними умовами для перебування військовозобов'язаних. Якими методами їм доводиться вимагати нормальних умов? Та що не так із харчуванням у військових лікарнях? Розповімо далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Актуальні події країни та світу до вашої уваги. У соціальних мережах з'явилися кадри, які демонструють антисанітарні умови в одному з бараків Ізмаїльського територіального центру комплектування в Одеській області. На відео видно занедбані приміщення, завалені сміттям, а також відсутність будь-яких ознак придатності для проживання людей. Стіни барака вкриті брудом, підлога непотребом, а про базові зручності годі й говорити. Зі слів очевидців, саме тут утримують чоловіків, яких затримали в регіоні. Непридатні для життя умови викликають хвилю обурення в суспільстві. Окрім таких жахливих умов, люди туди потрапили ще й насильно, що підтверджують слова самих жертв працівників Т Ц К. Ми знаємо, що такий випадок далеко не перший у подібних установах, зокрема й на Одещині. Влітку минулого року бойовий медик Петро Конопля, який перебував на лікуванні в Одеській обласній психіатричній лікарні номер два, оголосив голодування через неналежні умови в медзакладі.
Дуже фігово нас тут годують. Обіцяли це харчування покращити, але нічого не відбувається. Я хочу якось вплинути на цю ситуацію, бо тут лікуються військові, яким потрібно збалансоване харчування, бо у нас немає овочів, фруктів. У нас варять просто гидотою, переварною, самих дешевих продуктів. Ми знаходимося в дуже хренових умовах. У нас тут облізлі стіни, грибок на стінах, і мені це не подобається, і я не збираюся це терпіти, і я об'являю голодовку, доки це не припиниться, доки нам не покращать умови.
Як зазначає військовий, харчування – це частина лікування, але у їхньому випадку це лікування лише погіршує становище бійців.
Це не лікування, а катування з нашого добровільного мовчання. На харчування тут жаліються всі – лікарі, військові, цивільні пацієнти, і вдіяти нічого не можуть. В столову ходять одиниці, часто це літні люди, які тут давно, і у них немає можливості харчуватись інакше.
Для наглядності жахливого ставлення до себе військовий показав та розказав, чим годують та як виглядає те саме катування, називаючи це передачею «здохни або помри».
Всім доброго ранку, з вами передача «Здохни або помри». Сьогодні ми в психлікарні їмо сніданок, який нам обіцяли, що в понеділок буде дуже смачний. Це овсянка, ну, молочна овсянка. Я її ще не пробував. Молочний клей. На вечерю у нас переварений рис. Прям переварений максимально. Макарони з м'ясом.
Ну, не знаю, наверное, це тушонка. Шкурки всякі.
На відео видно, що медику подали макарони з м'ясом, де були жилки та шкіра, а також гречку. Петро додає, вона була перевареною та підгорілою.
Гречку важко спортить, але її знову переварили в гівно просто. І присмак трошки підшмаленого, десь підгоріла вона знизу і дала запах на всю кашу.
Основні скарги – це їжа. Про кімнату Петро каже, що вона, в принципі, чистенька. Хоча загалом такі умови для перебування людей просто неприпустимі. Обдерті стіни та грибок біля місця, де знаходиться голова пацієнта.
Це наша палата. Ну, в принципі, палата чистенька. Єдине, що ну, у нас тут є всякі, ви бачите, оце грибок пліснява. Ну, прямо біля, от, от подушка, от подушка, де людина лежить, от е, пліснява. Е, отут от лежу я. У мене така ж сама пліснява.
Отож, звернення та голодування військовослужбовця тоді набрало широкого розголосу. Тож на ситуацію відреагував омбудсман України Дмитро Лубінець у Телеграм. Він терміново віддав вказівку здійснити цільове відвідування медичного закладу з перевіркою умов перебування там військових на лікуванні.
За результатами відвідування інформація, на жаль, підтвердилася. Умови, в яких перебувають пацієнти, включно з військовослужбовцями, є абсолютно незадовільними і не відповідають встановленим стандартам.
Омбудсман направив рекомендаційні листи для органів державної влади, щоб було вжито необхідні заходи. Відповідно на цю ситуацію відреагували у Міністерстві охорони здоров'я України. У відомстві повідомили, що у ній розбирається комісія Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Там вивчають умови перебування пацієнтів, а також причини, чому їх розмістили у приміщеннях з неналежними умовами.
Нещодавно цей заклад приєднали до Одеського обласного центру психічного здоров'я, власником якого є Одеська обласна рада. Адміністрація медзакладу має вжити заходів, аби пацієнти мали змогу лікуватися в нормальних умовах. Для цього лікарня має всі необхідні ресурси, про що свідчать дані ен ес зе у.
В результаті військовий не їв три дня, поки голова Одеської ОДА не приїхав та пообіцяв вирішити це питання. Психіатричну лікарню переведуть на іншу форму харчування – кейтеринг. Таким чином, навіть попри свої затяті переконання, військовий все ж почав їсти.
Я сказав, що я почну їсти тільки тоді, коли я офіційно побачу папер, який підписаний з печаткою, і тут будуть, ну, від держави будуть годувати, не волонтера, від держави конкретно будуть годувати. Я не вірю зараз керівництву цієї лікарні, я не вірю їхньому слову.
Але до мене прийшла людина, я вірю його слову, його авторитету, тому я думаю, що я сьогодні поїм.
Як зазначає голова Одеської О Д А Олег Кіпер, під час перехідного періоду пацієнтів забезпечуватимуть їжею міські супермаркети та волонтери, зокрема патронатна служба «Янголи Азову». Таким чином, поступово ця лікарня буде на такій же формі харчування, як і інші в місті.
З себе відповідальність не знімаю ніяку. Я навпаки вдячний, що такі питання, меседжі доносяться, і в мене є що порівняти, що в інших лікарнях ми перейшли на іншу форму харчування. Тут така також ця форма буде.
Також, як зазначає посадовець, були покращені умови проживання, а саме палати, де хлопці перебувають більшу частину свого часу. Жахливими умовами також прославилося Закарпаття, де також було виявлено жахливі умови перебування військових. Моніторингова група представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області виявила порушення прав військовослужбовців на охорону здоров'я та належну медичну допомогу, які після поранення проходили лікування у Воловецькій лікарні. У цій лікарні раніше була проведена перевірка, під час якої виявили порушення. Проте тоді пообіцяли виправити ситуацію за два місяці. В результаті нічого не змінилося. Пацієнти і далі перебували в занедбаних палатах. Обдерта підлога та обшарпані стіни, вікна, через які продуває холодне повітря. Всі ці палати потребують капітального ремонту, а вікна – повної заміни. Більше того, відсутні облаштовані санітарні кімнати. Щоб справити природні потреби, поранені маломобільні захисники змушені спускатися на інший поверх до приймального відділення за допомогою інших пацієнтів. Окрім того, було встановлено, що всі військові у цій лікарні потребували зубопротезування, яке мало б бути безкоштовним. Проте відповідне стоматологічне відділення занедбане, обладнання застаріле, а лікарі змушені купувати матеріали власним коштом. Всім відомо, що є національний перелік основних лікарських засобів, які надаються безкоштовно. Проте у цій лікарні пацієнти були змушені купувати ці ліки за власний кошт. Але найжахливіше – це становище харчування, проблема якого, виявляється, є дуже поширеною серед лікування військових.
На харчування одного військовослужбовця на добу було витрачено лише сорок дев'ять гривень, а на цивільну особу взагалі тільки двадцять чотири. У мене повністю відсутні риба та будь-яке м'ясо, окрім курятини, що суперечить нормам лікувального харчування, передбачених постановою Кабміну номер чотириста двадцять шість.
Харчування вартістю сорок дев'ять гривень в день – просто нечувані цифри. Представництво омбудсмена закликало керівництво громади та медичного закладу негайно вжити заходів для забезпечення належних умов перебування пацієнтів. Чи змінилося там щось, наразі невідомо. Про жахливі умови реабілітації військових на Черкащині висловилася журналістка Яніна Соколова.
Ось в таких умовах будуть проживати наші хлопці, які вернулись з Бахмуту.
Багато хто тільки після лікування, багато хто ще тільки лікується. Ну, такі умови нам предоставила держава.
На цих кадрах пансіонат, який був закинутий років з десять тому. Туди заселили військових з Бахмуту для того, щоб ті пройшли реабілітацію, що має тривати три місяці. Солдати самі своїми силами прибирали там, налаштовували світло, намагалися якось зробити це місце хоч трохи придатним для життя. Ось що кажуть самі військові.
Бо якось несправедливо три місяці провоювати, а умови, умови гірші, ніж зараз кацапські пленні живуть у нас. Якщо можна так виразитися.
Після того, як журналістка опублікувала відео з обуренням, в напівзруйнованій будівлі терміново почали прибирати гори побутового сміття. Начальниця районної державної адміністрації Черкаської області Ірина Тернова назвала ці відео хайпом та намаганням викликати емоції у людей.
Власник сам запропонував цю локацію. Там не було світла. Ми зробили. Прибирання зробили. Опалення немає, але його й не передбачено від самого початку. Робимо і допомагаємо у всьому, що просять військові. Вважаю, що публікація просто хайп, адже знімали лише ту частину, яка була нежилою з радянських часів. Повністю однобоке висвітлення.
Коли ж Соколова звернулася із запитом до міністерства та до коменданта загону та запитала, чому військові на ротації перебувають в нелюдських умовах, він порадив їй зробити запит в прес-службу, а потім взагалі кинув слухавку. В прес-службі Черкаської О Д А взагалі не стали коментувати скандальний відеосюжет. Дійсно, дуже багато таких випадків жахливого ставлення до українських військових просто замовчується. Але чим більше ми їх розголошуємо, тим більше ми можемо зробити для нашої армії. Як ви думаєте, чи можливо змінити умови проживання бійців у госпіталях та військових частинах? Діліться своїми думками з нами в коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.